Мирного вечора всім бажаємо.
Доброго вечора.
Молимо Господа про те, щоб Господь захистив нашу країну, щоб допоміг нашим військовим вибороти нашу волю, нашу свободу і нашу незалежність, і прогнати ворога за межі наших кордонів і повернути всі наші території, які втратили за ці роки. Хай Господь зміцнить вас, хлопці, і іде попереду вас, буде вашим щитом.
Амінь.
Амінь. І хочемо сьогодні розповісти про те, що ми сьогодні на каналі Салтаненко слухали дуже цікавий ролик. Це свідчення одного юнака про те, як він Побував в раю, потрапивши в авіакатастрофу страшну.
побував в раю.
Його лікарі одразу признали мертвим, оскільки, ну, дійсно він насправді помер, він про це розповідає, він бачив себе, як він вийшов з тіла і піднявся на небеса одразу.
І відчуття всі ті, які були в нього, вони залишились.
Так, і його перебування там, в раю, він розповідав про все те, що він там бачив. Це дуже таке, знаєте, прекрасне таке відчуття, і дуже хочеться там побувати, побачити все, але всьому свій час. Хто буде жити праведно з Господом, тому Той це все побачить, звичайно.
той потрапить туди.
От, і він розказує про те, як він повернув, як Господь повернув його назад завдяки молитвам його сестри, котра була жива після цієї аварії. І вона молилась за нього, щоб він воскрес, щоб Господь воскресив його, так як лікарі визнали його мертвим і навіть не проводили ніяких реанімаційних дій до нього, не застосовували, то він був дійсно мертвий, але сестра не здалася, і за її молитвами Господь повернув його душу назад на землю, і він, війшовши до тіла, подав ознаки життя, і вже потім лікарі зробили все, що потрібно.
Господа Так, і коли він був у лікарні,
З того часу до його повернення минуло 60 хвилин. Всі ми знаємо, що за 7 хвилин після зупинки серця трапляються вже непоправні, так, незворотні процеси, це розклад мозку насамперед в голові, що потім уже не підлягає відновленню.
Але для Бога нема нічого неможливого.
Цим самим Бог показав, що в нього вся влада над смертю, над тлінням, над відмиранням тканин.
так,
Він все відновлює повністю. Навіть, ну, для нього немає часу і немає такої, якби, перешкоди в цьому.
Це дуже прекрасно. І це засвідчує те, що всі, хто помирає в Господі, в свій час Господь із праху земного, як і сказано в Слові Божому, Він всіх збере, і всі отримують свої тіла. І для Нові тіла, так.
нові тіла.
І для тих, хто був праведний, то він отримає своє нове, досконале тіло, таке тіло, як у Ісуса Христа, і буде разом з Ним.
Так.
І навіть ті, хто був без Ісуса Христа, хто помер, вони теж отримають свої тіла, але тіла будуть тлінними, ці тіла. Тобто, ну, там, хто хоче дізнатися більше, то прочитайте Біблію, Біблія про це все розповідає.
Так, і заходьте на канал Салтаненко.
Так, послухайте цю дивовижну розповідь.
Розповідь.
Це свідчення, це вже наші часи, це вже авіакатастрофа була, це не так давно було, і про все це свідчиться людиною, яка досі свідчить про те, що у нього голосові зв'язки Були і лишились розірваними, і з такими зв'язками ніхто не може навіть говорити, а він досі виступає, він на служіннях співає, і ще й співає так, що дай Бог кожному так співати.
були розірвані. Так.
Тож заходьте і знайте правду, знайте істину. Хай Господь вас береже.
Амінь.